Любов любов'ю, а їсти хочеться завжди. Тому таке відео про цивільний шлюб. Адвокат Володимир Клим. Про що? Ну, ще така порада, щоб це відео, ви якщо живете в цивільному шлюбі, ви його не дивіться у присутності вашої коханої чи коханого, бо вас запідозрять у меркантильності і у вас може союз розпастися. Бо такі дуже дієві поради. Про що відео? Ну, живуть, наприклад, молоді люди там до п'ятдесяти, сорока, шістдесяти. Вона на щось надіється, чи він там, вона його годує з своєї зарплати, а він мерседес купляє. Ну, теж таке буває, чи можливо, чого в світі немає. Чи їй за шістдесят, а йому за вісімдесят. Вона там за ним доглядає, носить ці тазики, купає його, вимочує у ванні з ромашок, навіть коли світла нема. Запалює свічки романтичні у часи блекауту, що досить проблемно. Ну, по-різному є, ну і завжди людина, більшість людей, мабуть, трошки меркантильні, тим більше дуже часто консультуєш, то люди на щось надіються. Тим більше от теж ситуація, там, наприклад, за її рахунок харчується, а він там укладає, купляє цінні речі. Вона, я ж цивільна дружина, там діти заведуться, все буде добре. Ну, але не так воно завжди, як гадається, там когось там забрали з сім'ї цивільної, хтось помер, діти появилися із Аляски, прийшли там тридцять років батька не доглядали, але тепер кажуть, це моє. А він там їй клявся, що тобі квартира залишиться, ти просто підеш у суд, у тебе ж усі докази. То яка проблема? Проблема в тому, що от живуть люди в цивільному шлюбі, а ніяких доказів їхнього цивільного шлюбу вони не залишають за собою. Наприклад, навіть ну, не то, що там фотографія, фотографія сама по собі ніколи не є доказом спільного проживання, завжди це сукупність така доказів. Але от живуть тридцять років, спільного документа, що спільної покупки вони навіть не зробили в магазині. От нема, от приходять, ми там жили, ну крім сусідів, які готові підтвердити будь-які обставини, але ніколи в їхній квартирі не було. Оце я так був у суді, з другого боку питаю сусіда, який е, хоче підтвердити, що люди жили в цивільному шлюбі, а ти хоч колись в квартирі в них був, там, де вони живуть? Ні, а де ти їх бачив? На майданчику, а ти їх з ними в магазин ходив? Ні. Присутній був під час якоїсь розмови? Ні. Тому по можливості, навіть якщо він чи вона живе в квартирі його, закупляєте холодильник, замовте на своє ім'я доставку на цю адресу і бережіть ту квитанцію. Оці супермаркети, фори, Епіцентри без реклами, заведіть якісь спільні карточки, щоб було видно, що і ви, і вона, якийсь спільний рахунок. Платіть комуналку з свого рахунку, ну що ще такого. Напишіть йому на офіційну електронну адресу, яку він зазначив, наприклад, у Резерв Плюс. Коханий, я тебе люблю, без тебе життя не бачу, буду радий і так далі бути твоєю жінкою, навіть без оформлення документів. Чи навпаки, от мужчина нехай таке напише. А то вона думає, що вони в цивільному шлюбі, а він думає, що вони просто коханці. Ну а судді як розібратися, коли нема доказів? Тому живете в цивільному шлюбі, надіятися на якесь майно. Якщо це у вас не така ейфорія, що вам тільки, у вас тільки зірки і сонце спільне. Створюйте докази чи фіксуйте їх, вони завжди є, якщо ви дійсно живете в такому шлюбі. І пам'ятайте, що офіційний шлюб, якщо ви надієтеся на майно, завжди краще цивільного, але вже як є. І кожна ситуація індивідуальна, навіть ваша, ваше життя, і отримуйте індивідуальні консультації. Дякую за увагу, адвокат Володимир Клим.